Ну що, ви вже бачили оцю чепухи інтерв'ю, що він там розказував? Послухаємо.
ТЦК. Вони ж як мають ставитись до тих людей, які тікають від війни, громадяни України? Як до них ставитись? Що його просити, писати йому листи? Що з ними робити, як воно саме несвідоме того, що воно має піти і віддати долг свій перед батьківщиною?
Син Богдан у вас чим займається?
Він зараз закінчує аспірантуру, захищається у вересні. А там далі, як там доля складеться, невідомо.
Це ж сидить гнида і на серйозних щах віщає про те, що, ну, вже ж він називає українців воно не усвідомлює, за ним що бігати. Серйозно? Я думаю, що бронь йому дає отаке одіяння – вишиванка. Тобто що? Потрібно ходити, блядь, всім вишиванкам. Тоді у вас не будуть чіпати ТЦК. Хуй він, а не народний артист. Після отаких от слів швидко падають нижче плінтуса. Не знаю, хто там його ще буде в сраку цілувати. Зато його дитина навчається. Так відпусти дитину, нехай захистить Україну, а потім повернеться і буде захищати далі свою аспірантуру і там своє навчання. Чому ні? Ага, не на часі. Це ви пиздуйте, вмирайте, а мій синочок буде жити. І ще поясню, блядь, тобі, собака ти сутула. У нас уже після 60 також можна йти, так що можеш закатувати рукава, одівати вишиванку і пиздувати, блядь, на нуль. І захищати Україну потужно. Не з кресла отам от в студії, а там, блядь.